Привіт! А ти знаєш, як важко доводиться птахам узимку? Адже страшнішим за люті морози для них є голод. Я зараз тобі розповім, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Синички. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до 15 кілограмів насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку. Тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішим виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до 10 осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами. Тому підгодовуйте їх. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. Сойки. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний: комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Вони ще восени шукають жолуді і ховають у дуплах дерев та між коріннями. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки.
Щиглики. Ці птахи зимують на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуги. Ці птахи збираються у великі зграї, так їм легше пережити холод, харчуються також разом. Щиголь дуже співочий птах. Омелюхи. Ці птахи прилітають до нас в Україну з півночі. Тайги та лісотундри. Живуть переважно у лісах, до населених пунктів не прилітають, тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації. Годуються ягодами та омелею. Прилітають перші омелюхи до нас наприкінці листопада, на початку грудня. Зимують до середини квітня, початку травня, потім відлітають назад на північ. Зима – важка пора для птахів, тому допоможи пташечкам пережити люті морози, змаструй годівничку.
Дивись, слухай та повторюй за мною. Я ладнаю годівничку для горобчика, синички, для сороки, глухаря, для малого снігуря. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла. Покрутила головою, заспівала нам з тобою. Кар, кар, кар.
Пропоную зліпити синичку. Для ліплення підготуйте пластилін, дощечку, стеку, серветку. Розділіть пластилін синього кольору на три частини. Способом розкачування надайте їм форму кулі. Кулі меншого розміру розплющіть та стекою зробіть надрізи, це крила. З грудки жовтого пластиліну спочатку скачайте кулю та витягніть хвостик, це тулуб. Приєднала всі деталі до тулуба. Підготуйте для пташки очі і дзьоб та прикріпіть їх до голови. Ось така синичка вийшла у мене. Пропоную посадити в годівничку.
Малята, бережіть природу. Гілочки дерев не ламай, пташок не ображай. Усе, що є навколо тебе, люби, оберігай. До побачення, до нової зустрічі!